Доброго дня всім! Вас вітає канал «Просто і доступно». На столі у нас салат, приготовлений із своїх і свіжих овочів. Виглядить апетитно. Зварили картошечки, зробили отбивні і ось салатик до нашого блюда. І будемо обідати. Все із свого города. Перець і помідори з теплиць, петрушечка, цибулька і зелена цибуля із свого города. У нас зараз на городі є і петрушка, і зелена цибуля. Створити це відео нас побудило коментарі наших глядачів, які питають, як ми до сих пор зберегли помідори, які умови зберігання і так далі. На дворі кінець січня, а ми в домі маємо свої свіжі овочі. Помідори, перець, і такий перець, перець геркулес, перець польот і помідорчики. Всі ці овочі придатні до їжі і непогані на смак. Великий перець ми використовуємо у салат і так готуємо різні блюда. А перець польот ми фаршируємо в основному. Ну а з помідорів у нас кожен день свіжий салат. І часто готуємо дітям у школу свіжі піци. Щоб цього добитися, ми приклали трохи зусиль. Почнемо з самого початку. Як перець, так і помідори ми вибирали з осені перед заморозками. Вибирали як стиглі, так і не дуже стиглі, і навіть зелені плоди, як уже починали ось бути заморозки такі великі, то ми навіть і зелені вибирали, тому що вони померзнуть. Щоб вони добули аж до сьогодні, потрібно з ними поводитись дуже акуратно, дуже щепетільно. До кожного перцю, до кожного помідора потрібно відноситися дуже обережно.
Акуратно, щоб не бити, клали у відро, а потім переносили і складали шарами в ящички. Якщо навіть десь упав на землю помідор, ми його піднімаємо і кладемо в ящик і не бачимо зовні ніяких пошкоджень, думаємо, що вони будуть зберігатися, ні, тому що воно про себе потім дасть знати. Все одно буде потім надгнивати і буде портитись такий помідор. Звичайно, правильно їх зберігати у пластмасових ящиках. Потрібно шарами складати, хвостиками доверху, застеляти бумагою чи тирсою пересипати, знову зверху класти бумагу, тирсу чи якось по-іншому, щоб не торкалися, щоб ці шари не торкалися так, щоб між ними, як краще сказати, щоб вони дихали. У нас це не виходило, тому що у нас їх дуже багато було. Ми складали у ящички тільки неповні, щоб були неповні. Потім переносили у приміщення. Розміщали так, щоб між ними була вентиляція. Тому що якщо їх плотно поскладати, навіть якщо в стовпчики, а потім ці стовпчики один до одного до стінки і плотно не до одного, в них не буде вентиляції, не буде гуляти повітря, і вони можуть задихнутися і пошкодитись. Температура повинна бути постійна. Нормальна температура повинна бути 12-20 градусів. Ці помідори ми складали у пластмасові ящички, а перець у бананові. І також неповний ящик. Також, щоб перець дихав і була вентиляція. По мірі того, як поступали замовлення, ми їх перебирали. Перебирали, перекладали з ящичка в ящик дуже акуратно також, щоб не пошкодити, щоб ніде не впав, не побився, не пошкодився. Потрібно далі зберігати. Замовлення в нас були аж до самого Нового року. Томати і до сьогодні виглядять апетитно і непогані на смак. Ще залишився ящик цілих неушкоджених помідорів. Якщо десь якась цяточка чи ось поморщення, воно не впливає на смак помідора.
Хочу сказати, чому саме рекомендують хвостиками зберігати хвостиками доверху. Бо кисень проходить там, де стебло поєднується із м'якоттю. Тому так, щоб довше зберігати. У нас їх було дуже багато, тому що у нас так не виходило. Ми складали, як у нас виходило. Це раз. А по-друге, що в нас в основному сливочка. Сливочку ніяк ти не поскладаєш, щоб вони були хвостиком доверху. Вони будуть падати все одно. Як я вже сказала раніше, що зберігати помідори при температурі потрібно 12-20 градусів. І ще не сказала, що потрібно зберігати помідори там, де не потрапляють прямі сонячні промені. Чому так? Це так потрібно, щоб зберігся смак помідора і його текстура. Якщо ви хочете, щоб помідори швидше дозріли, коли недозрілі ми зриваємо, то їх потрібно класти разом з яблуками, тоді вони швидше дозрінуть і будуть смачними. А щоб довше зберігалися помідори, то потрібно їх класти рядом із цибулею чи часником. Бо знаємо, що часник і цибуля виділяють фітонциди, які дезінфікують, які запобігають гниттю і захворюванням помідорів. А ще краще перекласти їх 50 на 50 з цими овочами. Звичайно, з цим треба гратися, але хто хоче, то може цього домогтися. Хто хоче свої овочі мати свіжі на столі аж до зими, аж до весни, то той буде гратися. А хто не хоче, кому лінь, або немає часу, або немає як не виходить, то може піти купити всі, завжди, коли потрібно, та і все. Ну, а ми цим займаємось, ми вирощуємо багато, заготовляємо багато, і нам потрібно правильно їх зберігати, щоб якомога довше їх зберегти в свіжому вигляді і продавати, звичайно.
Є різні методи зберігання овочі свіжими. Про це пишуть в інтернеті багато. Прочитала я про такий метод зберігання в трьохлітрових банках. Не тільки ми консервуємо, а щоб свіжими зберігати. Що потрібно у чисту суху банку сушені, ну, просушені помідори перекладати гірчицею. Шар за шаром і перекласти паперовими листками. Ось такий метод цікавий. Закрити кришками і винести в прохолодне місце. І отак написано, що зберігають кілька місяців. І помідори матимуть апетитний вигляд. Ну, буде час, можна попробувати так для експерименту. Чи дійсно вони будуть з тим гірчичним порошком зберігатися кілька місяців. Такий цікавий метод зберігання. Ну ось і все. Всім пока. До нових зустрічей, а ми підемо їсти картоплю з салатом, бо салат уже на столі зачекався.